Вітаю, дорогі брати і сестри, слава Богу. Вітаю, хто дивиться нас онлайн, за кордоном або у нас в Україні, хто в домі молитви, хай Бог нас всіх благословить. Дякую пастору Юрію Анатолійовичу, дуже гарну проповідь сказав. У нас ще є час, ми будемо слухати ще Слово Боже. Я назвав свою проповідь «Доля людини». Дорогі брати і сестри, звісно, дуже багато чого ми до кінця не зможемо зрозуміти, пізнати. Написано, все, що відкрито, то для нас, а що закрито, то для Господа. Що відкрито? Те, що написано в Слові Божому. І ми будемо старатись розібратися, що таке доля людини, чи є у людини доля та визначений час на землі, хто визначає долю та число днів для людини на землі, як Господь знає майбутнє, чи є випадковість у житті людини, чи може щось трапитись без волі Божої, чи може Бог продовжити визначений час людини на землі та що залежить від людини, чи всі хвороби за гріх людини, чи може Бог міняти свої рішення, чи може Бог змінити долю людини, чи може людина змінити свою долю, що від неї залежить. Я хотів би, щоб ми над цим порозсуджували, дорогі брати і сестри. І так, що таке доля? Я хочу сказати, що ми дивимося на долю з позиції віруючої людини. Якщо ви відкриєте там Google, то ви не знайдете цього. З нашої позиції доля – це є план Божий на життя кожної людини. Це план Божий. Він визначає план і він дає роки життя. Що найголовніше в планах від Бога для людини, дорогі брати і сестри? Я думаю, ми догадуємося, що це спасіння людини. Бог дивиться на життя людини з позиції, щоб її спасти. І тому не всім подобається їхня доля. Наприклад, якщо людина буде горда, вона не може піти в Царство Боже. І Бог починає її змиряти. А людині це не подобається. Людина каже, чому в тих так, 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 а в мене не так. І воно так може бути, дорогі брати і сестри. Або людина ще має якісь недоліки, вона грішить. До часу Господь може це терпіти, але Бог прийде час, Він починає щось змінювати у житті нас. Для того, щоб нам або людині потрапити в Царство Боже, щоб стати ближче до Бога. Написано 1 Тимофія 2,4, Бог хоче, щоб усі спаслися. Давайте подивимося, чи є з позиції Слова Божого доля та визначений час для кожної людини, яка живе на землі. Ми читаємо Псалом 138, 16. Написано, очі твої Боже, бачили зародок мій, і до книги Твоєї записані всі дні, призначені мені, коли ще жодного з них не було. І так написано, очі твої бачили зародок мій. Дорогі брати і сестри, ми знаємо, що Бог дає життя. Діти – то подарунок від Господа, так написано в Слові Божому. І Бог життя забирає. Ну тут написано, до книги твоєї записані всі дні, призначені мені. Значить, є визначене число днів, вони призначені вже. І вони були записані тоді, коли ще не було навіть зародка, дорогі брати і сестри. У Бога вже це записано було. Висновок, доля є, визначений час для людини також є. І я хочу сказати, не завжди це нам також зрозуміло. Написано, наприклад, що праведник восхищається від зла. Буває таке, що праведник вмирає раніше за нечестивого. Але ми не розуміємо до кінця план Божий, розумієте? Для Бога не головне, скільки ми проживемо тут на землі. Нам хочеться жити довше, краще, благословенніше. Це так. Але це як пар над землею, на шальках вічності це ніщо. Хто визначає долю та число днів для людини? Псалом 89:4. Ти, Боже, повертаєш людину до пороха, кажучи, поверніться, сини людські, бо в очах твоїх тисяча літ, немов день вчорашній, який проминув, і як варта нічна. І тут написано, ти повертаєш людину до пороху. Тут йдеться про наше тіло. Не про душу, про тіло. Написано, порох ти й до пороху вернешся. А душа йде до Бога. І тут написано, поверніться, сини людські. Я думаю, тут говориться вже про душу. І Бог каже це. Іншими словами, Бог дає життя, і Бог його забирає. Бо в очах твоїх тисяча літ, немов день вчорашній, який проминув. Що це означає? Що Бог наперед бачить, ми говорили про це, на 1000 років, так як ми бачимо свій вчорашній день. Як Бог знає це, дорогі брати і сестри? Ми бачимо, що Бог дає життя, Він забирає. Він визначає час життя та долю на землі людини, дорогі брати і сестри. Як Господь знає майбутнє? Перше, Він всюдисущий, всемогутній, всезнаючий, Він всемогутній, все контролює, дорогі брати і сестри. Це перше. А друге, Бог каже, моя нарада відбудеться, і все, що я запланував, я зроблю. Іншими словами, Бог творить історію. Він не просто, він не вгадує, він каже, що він буде робити, і він робить це.
Дорогі брати і сестри, це не означає, що Бог заплановує війни, якби. Він їх допускає. Бог дає вибір для людини. Бог людині дав розум, Він їй дав волю, і Він їй дав вибір. І людина вибирає. І через одних нечестивих людей часто Бог карає інших. Потім приходить інший, і так воно йде по кругу. Не завжди ангели карають людину, дорогі брати і сестри. Випадок в житті людини. Тут була війна Ізраїля із Сірією. І коли ми читаємо, я думаю, це один випадок, де написано про випадковість в Біблії. Один випадок. Це 1 Царів 22:34. А один чоловік натягнув лук і пустив навмання, в іншому перекладі випадково, знехотя, стрілу і поранив царя Ізраїльського, це був Ахав, між поясом та бронею. І сказав він своєму візнику: поверни назад і вивези мене з бою, бо я поранений. І після цього цей Ахав помер. І знаєте, якщо ми читаємо це, що один чоловік випадково вбив царя Ізраїля, це виходить помазаник, цар Ізраїля – це помазаник Божий, що його можна вбити випадково. Але це не так. Знаєте, дуже важко попасти, це місце незахищене, буквально, може, там якийсь пів сантиметра або сантиметр, між поясом було і бронею цією. І стріла попала прямо туди. Якби вона попала нижче, нічого б не було. Якби вона попала на сантиметр вище, теж нічого б не було. Вона попала в броню. А вона попала як спеціально прямо у ту точку, де було незахищено. У Ахава. І нам здається, що є випадковість. Для цієї людини, яка пустила цю стрілу, це була випадковість, тому що він навіть не цілив у царя, він просто цілив у ворогів, він натягнув лук, це були сіріяни, і пустив цю стрілу, але вона попала в царя Ізраїльського. І перед тим, як цар ізраїльський йшов на війну, він викликав всіх пророків. І всі пророки сказали: іди, тобі буде добре, ти повернешся з перемогою. І був один пророк Міхей. І цар цей Ахав знав, що цей Міхей його не любить, бо він казав йому правду. І він покликав цього пророка, і Міхей сказав йому, що якщо ти поїдеш на цю війну, Бог мені показав, що ти звідти не повернешся. І він сказав, він його посадив у в'язницю і сказав: тримайте його скудно на хлібі і скудно на воді, доки я не повернусь з перемогою. Міхей сказав, якщо ти повернешся, не Бог говорив через мене. Тому це не була випадковість, дорогі брати і сестри. Це випадковість була для тої людини, яка натягнула лук. Він не хотів цього. Але у житті людини випадковостей не буває.
Пророк це й сказав. І там показується, як Бог вистроїв всіх ангелів, як він казав, що мені зробити, щоб Ахав пішов на цю війну і загинув. Все знаходиться в руці Божій, дорогі брати і сестри. Ні один волос не може впасти з нашої голови без волі Отця нашого Небесного. Чи може щось трапитись маленьке або велике поза волею Божою? Ми практично вже сказали, я прочитаю. Плач Єремії 3:37. Тут говориться прямо. І хто це говорить? І те буває, чому Господь не повелів бути. Чи не з вуст Всевишнього приходить біда та добро? І так, чи може щось статись у житті людини поза волею Божою? Не може. Він контролює все. Це не те, що Бог карає, Бог попускає. Буває, людина настільки зло збирає зла, і ця чаша наповнюється, наповнюється, наповнюється. Пам'ятаєте, як Бог каже, що якийсь народ ще чаша беззаконня набралася. Бог наш справедливий, довготерпеливий і довгомилостивий. Він чекає, щоб людина покаялась. Але коли чаша набирається, Бог допускає. Але все одно це допускає Бог. Якщо Бог не допустить, нічого не буде. Він контролює все. В духовному світі ніхто не може йому спротивитися. І хто це говорить, і те буває, чому Господь не повелів бути? Від кого залежить благословіння людини, сім'ї, родини, країни? Від Бога, дорогі брати і сестри. Все в його руці. Це відноситься і до планети, дорогі брати і сестри. До часу планета буде, а тоді зникне. Написано, що і земля зникне, все на ній згорить, люди вимруть, а спасіння Боже прибуде повік. Дорогі брати і сестри, чи залежить щось від людини? Я хочу сказати, знаєте, може трошки якби воно буде звучати, від людини залежить майже все в її долі. Майже все. Якщо ми будемо пізнавати та виконувати волю Божу, будемо близько до Бога, Бог буде нас благословляти. Ви можете сказати, а апостоли? Апостоли, які виконують волю Божу і всім загинули насильницькою смертю. Хіба це благословенна доля? Знаєте, нам це важко зрозуміти, дорогі брати і сестри. Але в ті часи християни, я би так сказав, вони мріяли померти за Бога, за Ісуса Христа. Апостол Павло каже, що для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання. Це не просто смерть вмерти, Він вмер за що? За Христа, дорогі брати і сестри. Для того, щоб бути близько до Бога. Вони йшли на левів, котрих на них напускали, з усмішкою. Вони раділи, що вони вмирають за Христа. Нам це може, знаєте, важко збагнути, але це мужі віри дуже сильні. Павло, коли їхав в Єрусалим, ішов в Єрусалим, він знав, що там ждуть його утиски, там ждуть його кайдани, і він не побачить більше лиці своїх товаришів. А він каже, я не дорожу своїм життям, щоб виконати те призначення, яке я прийняв від Ісуса Христа. І він пішов. Він міг не піти. Це його вибір був. Він це знав, що він іде на смерть. Чи може Бог збільшити або скоротити число днів на землі, які вже назначені людині, дорогі брати і сестри? Я читаю повторення закона 6.1, Мойсей звертається до народу Божого. Ось заповіді, постанови, закони, яких повелів Господь Бог ваш навчити вас, щоб ви чинили так у тій землі, в яку ви йдете, щоб оволодіти нею, щоб ти боявся Господа Бога твого, всіх постанов Його, заповіді Його, які заповідую тобі, дотримувався ти, сини твої, сини синів твоїх, усі дні життя твого, щоб продовжилися дні твої. Чи визначений час для кожної людини? Я вважаю, що визначений. Написано так, ми читали. І ми ще будемо читати. Чи може Бог змінити наш час та життя на землі? Звісно, може. Бог може все. Але тут написано, що від кого це залежить? Від людини. Щоб ти боявся Господа Бога твого раз, дотримався постанов Його два, і тоді продляться, написано, дні твої. Від людини залежить, друзі мої. Все в руці Божій, але Бог каже, що треба нам, щоб життя було благословенне і щоб воно було довголітнє. Бог звертається уві сні до Соломона. Коли Соломон воцарився, Бог ві сні прийшов до нього і питає його, що ти хочеш, щоб я тобі дав? І Соломон каже, я хочу, щоб ти дав мені мудрості, щоб я міг вправляти цим народом. І Бог йому каже, за те, що ти не просив у мене золота, багатство, то є слави, душ своїх ворогів, я тобі даю мудрість і багатство, і славу, і все. Ми читаємо зараз 3 Царів 3:12. Бог звертається до Соломона і каже, ось я зроблю за словом твоїм. Я даю тобі Серце мудре, розумне, так що подібного до тебе не було і раніше не буде. І після тебе не постане подібне до тебе. І те, чого ти не просив, я даю тобі, багатство, славу, так що не буде подібного до тебе між царями в усі дні твої. І якщо будеш ходити моїми дорогами, зберігаючи устави мої, заповіді мої, як ходив батько твій Давид, я продовжу і дні твої. І так, перше, він йому дає мудрость, він йому дає славу, багатство, все дає. Але дні продовжити, він каже, умова є, якщо ти будеш ходити шляхами твого батька. І ви знаєте, він під кінець звабив трохи, впав. І так, брати мої сестри, мудрість дає Бог, славу дає Бог, багатство дає Бог, і дні продовжує Бог. Але це залежить від людини. Давайте подивимося приклад з Біблії, коли Бог доклав років життя юдейському царю Єзекії, коли він захворів смертельно. Я хочу сказати, що Єзекія був дуже благословений цар. Мабуть, один з найкращих царів Юдеї, який був по серцю Бога. Він творив волю Божу і творив дуже багато те, що подобалось Богу. І тут він захворів смертельно. Чому смертельно? Бо до нього прийшов Ісая і це сказав йому. І коли Ісая прийшов і сказав, що ти не видожаєш, ти вмреш, зроби заповіт, він повернувся до стіни, написано, на ліжку, заплакав і почав молитись Богу і сказав: Боже, спам'ятай, як я ходив перед Твоїм лицем, як я виконував волю Твою, як я старався для Тебе. І Ісая ще не вийшов з міста, як до нього було знов Слово Боже. І ми читаємо це Ісая 38:4. І було слово Господнє до Ісаї сказано: піди, скажи Єзекії, так говорить Господь Бог Давида батька твого. Я почув молитву твою, побачив сльози твої, і ось я додам до днів твоїх 15 років. Перше, я почув молитву твою. Без молитви нічого не буде. Я почув молитву твою. Ми повинні молитись до Бога, друзі мої. Далі написано, якщо ми будемо в іншому місці читати, він каже, він каже, чому? Він згадав, каже цар Єзекія, згадай, як я ходив перед твоїм лицем. Брати мої сестри, треба, щоб Богу було що згадати, розумієте? Щоб ми могли сказати: Господі, я старався для Тебе. Якщо ми, знаєте, людина буває ходить, ходить, Бога не хоче знати. Коли приходить біда в її дім, то він тоді каже: Бог, де ж ти? Так не можна. Бога треба шукати не тільки коли погано, коли тобі добре, шукай Бога, молися до Нього. І коли прийдуть тяжкі часи, ти можеш сказати: Господі, я старався для Тебе. І ще що тут написано.
Що я додам до днів твоїх. Іншими словами, Єзекії були визначені ці дні. Я додам до днів твоїх, які тобі визначені. І значить, ця хвороба прийшла не тому, що Єзекія був грішний. Він був один з найкращих царів юдейських, а тому, що прийшов його час. Тому ми з цього робимо висновки, що не всяка хвороба приходить за гріхи, дорогі брати і сестри. Якщо ми візьмемо в общому, якби, то всі хвороби від гріхів. Якби Адам не згрішив, не було би хвороб. Але тому і наше тіло, дорогі браті і сестри, скільки б ми не проголошували зцілення, наше тіло, воно є гріховне. Тому воно старіє, жовтіє, морщиться і вмирає. Воно не може бути спасенне тіло. Чому? Написано, що наше тіло, плоть, противиться нашому духу. Чому? Бо воно заражене смертельною хворобою гріха. Через те воно старіє. Ми його стараємося дотримувати, тримати і так далі. Бог нас підтримує, Бог зціляє, Бог дає здоров'я. Але так або інакше тіло ми зберегти не зможемо. Бог дасть нам нове тіло. Безгрішне вже, яке не буде хворіти. Там не буде хвороб, там не буде сльоз, там буде благодать Божа. Ми прочитаємо 2 Царів 3, 13, 14. Тут Єлисей занедужав на хворобу, від якої потім помер. Це я в контексті того, що не всі хвороби від гріхів, дорогі брати і сестри. Єлисей, ми сьогодні чули, Юрій Анатолійович казав, пам'ятаєте, як він зцілив того Гамана. Він в старому заповіті зробив найбільше чуд, найбільше. І навіть пам'ятаєте, коли несли покійника, він впав у гріб Єлисея, то він воскрес. Тобто він був благословений дуже, але він захворів і помер. Ми читаємо 2 Царів 13, 14. Єлисей занедужав на хворобу, від якої потім і помер. Дорогі брати і сестри, Єзекія молився та творив волю Божу. І Бог додав йому 15 років життя. І я хочу сказати, що не всі хвороби, якщо людина хворіє, обов'язково це є за гріх. Тому що, знаєте, це як учні Ісуса Христа. Хто згрішив, він чи його батьки? Ні, не завжди так буває. Хоча, якщо людина грішить, то хвороби будуть приходити.
І це залежить в більшості від людини. Наша доля в більшості від людини. Чи може Бог міняти свої рішення, дорогі брати і сестри? Єремія 18:7. Іноді я скажу про якийсь народ і царство, що викоріню, знищу, погублю його. Але якщо цей народ, проти якого я це говорив, навернеться від своїх злих справ, я відвертаю те зло, яке задумав зробити йому. Іноді скажу про якийсь народ та царство, що збудую, зміцню його, але якщо він буде робити зло перед очима моїми і не буде слухатись голосу мого, я відміняю те добро, яким хотів збагатити його. Брати мої сестри, Бог може змінювати свої рішення. Бог сам, він не міняється. В ньому немає тіні змін. Всі закони духовні, це в центрі стоять. Якщо людина не грішить, Бог її благословляє. Якщо людина починає грішити, Бог починає її навертати на шлях правди, вразумляти. Спочатку він, написано, говорить слово, потім ще раз говорить, потім може торкнутися кошелька, як хтось сказав, а потім вже торкнутися тіла. Для чого? Щоб людина зрозуміла, що вона не в той бік іде. Щоб спасти цю людину, дорогі брати і сестри. Бог милостивий, довготерпеливий, багато милостивий, який любить прощати. Ви знаєте, в Бога можна випросити майже все. Але потрібно просити, потрібно молитись. Якби Єзекія не помолився, він би помер, а він молився. Ви пам'ятаєте, як Яков боровся з Богом? І Бог каже, ангел Господній, відпусти мене. Яков каже, не відпущу, поки не благословиш. Що це означає? Коли ми молимося, Бог нас чує. Він нас обов'язково чує. Навіть він каже, вже хватить, не молись, а він каже, я буду молитися, не відпущу тебе. Від кого залежить наше благословіння? Від нас, дорогі брати і сестри. Від нас. Написано, просіть і дано вам буде. Шукайте, знайдете, стукайте і вам відчинять. Але треба просити. В кого просити? У Бога. Є одна особистість в цілому світі, у кого можна випросити. Це Бог. Просіть, шукати Бога, стукайте в небесні двері, і вам відчинять. Це не означає, що ми нічого не повинні робити самі. Ми робимо все, що ми можемо. Але, як написано, коня готують до бою, але перемога приходить від Господа. Я читаю останній вірш з Нового Заповіту. Бог той же самий. В Новому Заповіті Бог той самий, в ньому нема тіні змін, дорогі брати і сестри. Матвія 10:29.
Чи не дві малі пташки продаються за один асарій? Жодна з них не впаде на землю без волі Отця вашого. У вас же волосся на голові все полічено. Не бійтеся ж, ви дорожчі за багатьох малих пташок. Отже, кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю я перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, зречуся, того і я перед Отцем моїм Небесним. Друзі, і Біблія нам каже, що горобець не може впасти вмерти без волі Отця Небесного. Не може. У вас же волосся на голові пораховане, це сказано для того, що ми не знаємо, скільки волосся в нас на голові. А Бог каже, я краще знаю вас, ваше життя, ваше здоров'я, скільки волосся у вас на голові. Я знаю про вас усе. Не бійтеся, ви набагато більше, краще за цих маленьких пташок. Але далі Господь каже, що головне для людини на землі – це покаяння. Отже, кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю я перед Отцем Небесним. Після покаяння, якщо всередині нас є Господь, це повинно проявлятись наружу. Хто визнає мене перед людьми, не просто молиться перед Отцем Небесним, перед людьми. Наше внутрішнє, воно должно виходити наружу. Не може християнин бути, я вірю в серці, ніхто цього не бачить і не чує. Це або ми обманюємо себе, що в нас нема просто цієї віри, або ця віра давно вмерла. Вона мертва віра, бо без діл діла мертва. Якщо ми не молимося, не шукаємо лиця Боже, не свідкуємо, дорогі брати і сестри, Бог каже, і я відречусь від вас. Якщо ви відрікаєтесь таким чином від мене. Тому, дорогі брати і сестри, знаєте, як не парадоксально, ми кажемо, все залежить від Бога, але в житті дуже багато залежить від нас. Знаєте, якось я чув таку думку, пам'ятаєте, коли Мойсей стояв перед Богом, коли горів кущ цей, і він вимагав знамення. І Господь каже, що в тебе в руці? Він каже, жезл, кинь його. Він його кинув, і цей жезл перетворився на змія. І що цей змій? Змій почав кусати цього Мойсея, він почав тікати від нього. Я чув таку думку, що цей жезл – це як наше життя. От коли, якщо ми беремо своє життя, а як Бог дасть, кинули його в порох, то це життя, воно перетворюється на того змія. Ви чули, як хтось каже, життя мене дуже побило. Тому що ви кинули це життя у порох. А Бог каже, візьми його за хвоста. Від нас дуже багато залежить, дорогі брати і сестри. І коли він взяв за хвоста цього змія, він перетворився на жезл. І цим жезлом Мойсей робив багато чуд. З Богом ми можемо все. Наше життя залежить багато в чому від нас. Щоб ми шукали Бога, щоб ми молилися, щоб ми мали відносини з Богом. Тоді і доля буде благословенна. Бог, він не міняється. Ми будемо молитися, дорогі брати і сестри.